Розпочинаємо прес-конференцію. Головний тренер футбольного клубу «Чорноморець» Роман Григорчук. Роман Йосиповичу, як прокоментуєте гру, що сьогодні побачили?
Коментарій не може бути позитивний, бо настрій у нас не дуже. Ми програли. Сподівалися на інший результат, але, на жаль, ми не змогли його здобути. Так що настрій так собі.
Дякую. Питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, які наразі цілі стоять перед клубом? Адже ми до цього матчу йшли разом з вами пліч-опліч по турнірній таблиці, Кривий Ріг і Кривбас і Чорноморець. Зараз Чорноморець опускається на п'яту сходинку, здається. І які ставить перед вами керівництво клубу завдання?
Ну, бачите, ми, звичайно, ми хочемо дійти до того, щоб ми жили такою повноцінним футбольним життям, щоб ми грали на Єврокубки, щоб ми грали в чемпіонаті, знаходились на високих місцях. Ну, знову ж таки, ми повинні реально дивитися на речі, і ми розуміємо, що не тільки ми хочемо грати в Єврокубках, і є ще ціла низка команд, які все мають для того, щоб грати в тих же займати місця такі, які дозволяють грати в Єврокубках. Через те, думаю, що боротьба буде дуже-дуже-дуже запекла за ці місця в цьому році, бо, повторюю, що дуже багато конкурентів на ці верхні позиції. Так, і ми скоріше для себе ну, говоримо так собі, що ми розуміємо дальновидні наші цілі і плани, але треба жити тим, що є кожним днем. І кожен день це треба виграти гру, яка є сьогодні, чи вона буде через деякий час. Треба виграти спочатку одну гру, щоб думати про те, щоб вигравати багато ігор. І ми йдемо крок за кроком.
Скажіть, будь ласка, порівнюючи цю гру з кубковим матчем, як ви бачите, Кривбас змінив, ну як ви підготувалися в зв'язку з цим, порівнюючи, якщо?
Ну, я не думаю, що різниця буде така дуже і дуже велика, але деякі моменти є. Ми бачили їх на полі, в тактичному, стратегічному плані. Їх небагато, повторюю. Але сьогодні скоріше гра складалася і результат її, так як вона складалася, то результат, скоріше всього, мав бути позитивний для тих, хто зможе забити м'яч, хто зможе гостріше зіграти в атаці. На жаль, нам в атаці не вдалося зробити саме найдорожче – забити гол.
Дякую, будь ласка, питання.
Чому так вирівнявся рівень гри в чемпіонаті? Як на вашу думку?
Я вже говорив і після десь декілька ігор назад, що я би не підтримав тих людей, які говорять, що чемпіонат рівень упав і тому подібне. Я так не рахую. Можливо, трошки це я знову боюся критикувати команди, топ-команди. Можливо, не такий шалений і височезний рівень наших топ-команд. Ну, якщо порівнювати, я можу порівняти це з десятирічною давниною, так, який був Шахтар, наприклад. Ну, ви ж розумієте, який склад був, там кожен футболіст потім пішов за шалені гроші і в топ-клуби. Зараз, можливо, ситуація в цьому плані трошки інша, але те, яка зараз боротьба, і те, як наскільки команди рівні, причому я не думаю, що вони підрівнялися в нижню сторону, не думаю. Бо те, що я бачу по футбольних мірках, то кожна гра це гра, це, щоб її виграти, це треба прикласти максимум зусиль. Це має бути, команда має бути на висоті по всіх складових, і функціонально, і тактично, і технічно, і стратегічно. Тобто не все, не просто обіграти любого суперника. І через те я все ж таки би, ну сам в всякому випадку я точно так думаю і так говорю, що ми повинні говорити про наш чемпіонат як про досить і досить солідний чемпіонат.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, Бадібанга у вашому складі, як ви оцінюєте його зараз фізичні дані? Ну, чи піднявся він ще більше в порівнянні з попереднім сезоном, чи, в принципі, десь так само, але гравець хороший?
Я думаю, що найкращого Бадібангу ми бачили в кінці того сезону, тобто ту другу частину того сезону. То був найкращий Бадібанга, після того в нього була травма, він пропустив багато часу, і я зараз думаю, що він ще не готовий, не так скажемо, він ще не такий, як він був на протязі того півріччя. Да, ну, я впевнений, що він буде. Головне, щоб йому не заважала травма, а він буде кращий, чим він є зараз. Це рівно стосується ще деяких гравців у нас, вірніше ряду гравців, бо по різних причинах вони Ну, вони прийшли до нас дуже непідготовлені, і треба дуже багато часу, щоб спочатку їх підготувати, а потім ще їх інтегрувати в тактичні рамки, стратегічні. Так що трошки, напевно, ще їм потрібно бути часу.
Дякую. Будь ласка, останнє питання.
Домашня газета. Кубок України. Де ви бачите Чорноморець в цьому турнірі? Ви вже в 1/4.
Ну, я би не розділяв кубок чемпіонат, бо ви розумієте, що це взагалі було смішно, щоб ми думали тільки про щось одне. Ну це взагалі нелогічно, тим більше ми не граємо в Єврокубках, то для нас і те, і те змагання для нас дуже, дуже важливо, а кубок – це ще найкоротший шлях до нашої мрії, скажімо так.
До Євро.
Так, <laughs> тут просто навіть моя відповідь у нас, якби вам уже, ви можете знати її наперед. Звичайно, ми відносимося серйозно, але ми знову ж, я повторюю те, що так само, як я зараз говорю, так скаже вам любий клуб. І кожен клуб має, напевно, такі ж цілі, як і ми. Через те кубок буде дуже і дуже серйозна боротьба. Дуже серйозна боротьба. Але ми, звичайно, хочемо.
Дякую, все відпускаємо. Дякую.
Все, будьте здорові.
Удачі.
До побачення. Добре, дякую. Щасливо вам.
Щасливо. Нічого не засмучений, да? Такий оптимістично налаштований.
Коля, Коля, а що твої дівчата не розділи сьогодні нікого?
Не знаю, може, зараз роздіваються стоять. А вони, по-моєму, не приїхали.
А.
Це, ну, все, що футболістки, це не мої дівчата. Зараз тут.
Ой, ну ладно.
Я тебя знаю.
Ну да.
Спецпідрозділ ДКК. А просто. Не, они, по-моему, даже не приехали. Две уехала в сборную.
Ага.
Ну, там раздельно. Ну да, там, понятно, футболку чью-то заберут.
Так, Ігорю, чуєш, так це в нас що? Наскільки це в нас перерва в чемпіонаті?
2 недели.
На 2 тижні? О.
Ну, сборная играет. А Шахтер попросил, потому что там сборники есть. Зарей пропустили.
Добрий вечір всім.
Добрый вечер.
Добре, вітаємо вас.
Дякую. І вас також.
Продовжуємо прес-конференцію. Головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб. Юрій Миколайович, вітаємо вас з важкою перемогою. І що скажете по грі?
Дуже вдячний за вітання. Також і вас хочу не тільки від себе, а й від всього клубу «Кривбас» привітати з перемогою.
По грі скажу так, що дійсно дуже цікава гра була у виконанні обох команд. Жива гра, інтенсивна гра. Було багато боротьби, було багато пресингу, як на їхній половині, що ми, що вони. Така ігра дуже подобається. Я дуже чекав цю гру, тому що після кубкової гри, де ми програли, на жаль, але все рівно, ну, було видно, що дві команди такі інтенсивні, непогано готові фізично і підбір футболістів непоганий. Тому я думаю, я дуже радий, що ми перемогли, взяли 3 бала. Це дуже такі очки, які нам дуже потрібні були, бали ці. Хочу поздоровити ще раз всіх хлопців і весь футбольний клуб «Кривбас», починаючи від керівництва і закінчуючи персоналом, який нас обслуговує на базі, всі, тому що всі ці люди разом з нами кожен день боліють за нас, також як і ви. Тому з перемогою. А гру, ну, я ж говорю, інтенсивно, дуже добра гра, і треба часу трошки остило, щоб голова трошки і сісти проаналізувати, тоді можна щось говорити.
Да, дякую. Питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, наскільки серйозна травма у Вакулка?
Мені тяжко зараз сказати, це потрібен час. Ну, з коліном щось, він пожалівся на коліно, але я не знаю, все рівно треба робити МРТ. Зразу його не роблять. Я думаю, можливо, завтра, післязавтра наш лікар зробить МРТ і вже буде тоді все ясно, що там сталося і наскільки він випав. Я тільки хочу, щоб нічого такого не було і чим скоріше він повернувся в стрій, тренувався з нами, тому що зараз є перерва невеличка, перевести дух, дай Бог, щоб за цю перерву всі підійшли травмовані.
Дякую, будь ласка.
Юрій Миколаївич, ну це ж вона перерва, але ж, я так думаю, для вас не перепочинок.
Ну, для мене немає, і для хлопців також. Для нас буде для всіх 3 дні перепочинку я дав. І потім з 12-го почнемо працювати, тому що гру нам поставили п'ятниця 20 жовтня. Ми перші граємо, тому не так багато часу, 12 днів. 3 дні дам відпочити хлопцям і 9 днів якраз для того, щоб підготуватись до гри з «Металістом» 19:25 в Києві. От і все.
Скажіть, будь ласка, Роман Григорчук, для вас, як я бачу, тренер завжди незручний і вам, наскільки складається враження, завжди цікаво готуватися на матчі саме проти цього тренера. І як саме цього разу ви готувалися до гри? Адже ми знаємо, що попередні ми програли в Кубку України, чи зробили якісь висновки, якщо не секрет, то які?
Я скажу так, ну, я дуже з великою повагою відношусь до Григорчука Романа Йосиповича, не тільки до нього. Зараз у нас в прем'єр-лізі дуже багато кваліфікованих тренерів. Це і Скрипник Віктор, це і Луческу, це і Ван Лувен. Ну, дуже багато команд з гарними тренерами, які дійсно дуже добре розбираються в футболі, будують гру команди. Тому дійсно ці ігри завжди інтересні. І не тільки для мене, я думаю, також і для Романа Йосиповича. Він також готується завжди під нас і розбирає. Так і ми робимо. Ми знали той футбол, який вони грають, точно також, як Роман Йосипович знав, що ми будемо грати. Тому тут, я думаю, ніяких не було таких, тим більше пройшло, ми 27 вересня грали, сьогодні 8 жовтня, це 10-11 днів пройшло, тому тут не так багато. Тому, в принципі, той склад, який сьогодні був стартовий, він прогнозований був. Єдине, там я розумів, що буде 100% грати бразилець їхній цей Дада, 97-й номер чи який. Я єдине, може, прорахувався, ну, думав, що почне все рівно Єде нападник, але почав ізраїльтянин, але це також нічого не повлияло на те, що ми чогось боялися. Тому, я думаю, це нормально, що ми всі друг друга вивчаємо, доводимо до наших хлопців, як треба грати, а вони вже виконують. Сьогодні вони виконали все те, що ми у них просили, тому ми і перемогли. І я, на мій рахунок, мої хлопці більше хотіли цієї перемоги, тому що той же перший тайм він був дуже такий інтенсивний в нашому виконанні, і другий, потім забили, десь, може, трошки почали сушити гру, як кажуть, там, і десь на результат грати. Але все рівно були хороші виходи, були непогані атаки, могли ще забити. Так що все нормально.
Перший тайм, здавалося, що м'ячу трошечки команді трішечки не вистачає саме якогось останнього такого ривка до взяття воріт. Як ви можете прокоментувати, що, на ваш погляд, не вдавалося в першому, і якщо порівнювати з другим таймом?
Ну, якби ми забили на перших хвилинах, там, чи скільки, п'ята чи шоста, треба подивитися, коли Клим той же Приходько пішла передача з флангу, і він її завершував, але їх спас їхній воротар. То, може, ігра трошки перевернулася, була б по-іншому. Знаєте, зараз можна багато що говорити, але я скажу, ми те, що планували, завжди в футболі не буде все в тебе так, як ти хочеш. Завжди будуть помилки, завжди будуть якісь помилки в плані передач, в плані виконання ударів по воротах, десь неточності не вистачає. Як у одній, так і у другої команди. Але у той команди, якої цей приціл буде гарніше, та команда і переможе, заб'є переможний м'яч. Так що я би так сказав.
Юрій Миколайович, якщо ви слідкуєте за колишньою командою «Шериф», ви знаєте, що вони програли у європейському кубковому матчі Празькій Славії з великим рахунком, там звільнили тренера, так питання таке, заковиристе, не підете туди, ні?
Так, да.
Якщо запросять, якщо там звільнили тренера, ні?
Ми дуже непогано спілкуємося із генеральним директором Важею Едвардовичем. І ще там є Сережа Бусайок, який допомагає в комплектації цієї команди. Але зараз не той час, нема що про це говорити. Давайте дочекаємося нашої самої важливої перемоги, перемоги над нашим ворогом, над нашими терористами, які нас турбують кожен день. І тоді вже можна буде про щось думати. Сьогодні це не на часі. Але я слідкую за Шерифом, я дуже їм хочу, щоб вони вигравали також, тому що ця команда все рівно залишилась у мене в серці, тому що з нею я вийшов в групу Ліги Чемпіонів і грав в групі Ліги Чемпіонів. Тому для мене це на все життя, це моя була мрія, вона виповнилась, але хочеться ще раз повернутися туди і також там пограти. Дай Бог, я буду не проти. Буду задоволений.
Все, дякуємо. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую ще. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішні заміни. На ваш погляд, вдалими вони були чи ні? Тому що нам прийшлося,
Я враховую, що вдали. Дивіться, перша заміна ми зробили Юра Вакулка, який трішки травмувався.
ну, вимушено. Да.
Ми випустили Татаркова Микиту. Він свою роботу зробив. Ви зрозумієте, також він давно не грав в складі, а якщо він виходить на заміни, але не так багато часу є для реалізації ігрового часу. І чим більше футболіст сидить і менше грає, то завжди є той момент, що десь він трошки не так фізично готовий до гри в повну. Він виконав все, що ми в нього просили. У мене до нього ніяких запитань, я дуже радий за нього. Замінили, тому що потім на Сіматюка, тому що вирішили випустити, освіжити центр, тому що ми почали просідати в центрі. Бізімана вже такий обсяг роботи зробив, Клим Приходько. Тому ми сюди. Я теж дуже радий за того, що Влада Сіматюка, він також виконав все те, що треба. Той же По вийшов, мені також непогано, але він ще не набрав свої. От коли він набере, я цього футболіста дуже добре знаю. У нього дуже гарна швидкість, у нього дуже гарна техніка, у нього дуже непоганий удар з лівої ноги, він лівоногий. Тому треба трошки часу, я дуже все рівно на нього розраховую і чекаю, поки він набере вже повної кондиції. Бачите, сьогодні він вже зіграв 35 хвилин.
Сьогодні вже зіграв більше.
35 хвилин. Це потихеньку, потихеньку будемо наращувати. Плюс зараз є час підтягнути ще фізику трошки. Тому все в наших руках.
Ну, якось команда ще на нього не грає. От таке
Ну, то не то, що грає, не грає, тут і є, від нього залежить також, бо він трошки не так рухається, як потрібно. Якби він трошки швидше рухався, <laughs> то було б краще. Але я ж кажу, то все є час. Я дуже на нього розраховую. У мене всі хлопці, навіть ті, хто не грав, Гончарук ще не виходив, не грав, той же Вілівальд, у них все попереду, я на них дуже розраховую. Вілівальд вже бомбардир Кривбасу Ю-19, він є капітаном. Він мені дуже подобається, він дійсно на своєму місці, він заслуговує такі великі слова від мене. Але щоб він далі працював ще краще, я думаю, що в нього і тут шанс буде точно також, як і у Близніченко, наш вінгер. Але на все потрібно час. Давайте почекаємо.
Дякую, дякую.
Все, до побачення, гарного вечора.
До побачення. Ще раз з перемогою вас.
Форма. Вітаю. Друже. Фух, друже, вітаю. Слава тобі, Господи. Щас візьму.